Чи вірите ви у привидів? <laughs> Хоча глупо питати це питання, якщо ви продовжите слухати історії саме на цьому каналі, особливо, якщо вас цікавлять історії про привидів в Японії, починаючи від міста, закінчуючи людьми. А сьогодні ми поговоримо про місто, якого немає на світанку. О, знаєте, якщо згадувати такі історії з мого дитинства, коли ось думаєш, що ти у вісні був у такому крутому місці, там, наприклад, я не знаю, дуже якась гарна <laughs> карусель, ти її шукаєш, ти дивишся, але її не існує, ніколи не існувало. Це саме сьогодні можна сказати про нашу історію, про поселення Міноута на самому краю префектури Нагано. Воно старіше за дороги, але молоде за своїм відчуттям. Селище ніби не встигає постаріти, бо кожні кілька років більшість мешканців просто зникає. Офіційно кажуть, виїхали. Але місцеві, що лишаються, повторюють одну фразу. У Міноута ніч не відпускає тих, хто почув, як вона кличе. Це не було метафорою. Бо тричі на рік у селищі трапляється довга ніч, ніч, яка триває не 10 годин, а 16, інколи 18. І той, хто не сховається вдома до першого удару дзвону, може не повернутися на світанку. У сучасності до Міноута приїхав студент-фотограф з Токіо. Давайте йому дамо ім'я як Рен Кавамура. Йому було 22. Здається, він усього на 2 роки молодший, ніж я. Він шукав тихі забуті місця для свого дипломного проєкту. Про Міноута він почув випадково від літнього фотографа, який раптом став дивно серйозним і сказав: «Якщо хочеш знімати справжню тишу, їдь у Міноута, але тільки вдень, уночі не ризикуй». Рен думав, що той перебільшує, та все одно хотів побачити селище. І приїхав у середині жовтня, пори, коли гори вже стихають, а вітер стає холодним. Рен відразу відчув щось дивне. Міноута була тиха настільки, що не чуло будно не собак, не птахів, ні навіть кроків на сусідніх вулицях. Люди закривали двері занадто швидко, коли бачили незнайомця. Бабуся, що продавала очі, сказала йому: «Хіба вам не казали, до заходу сонця тут ніхто не ходить?» Але чому? Бо вночі наші кроки стають не нашими. Рен не зрозумів. Зняв гостьову кімнату у будинку старого чоловіка Мікічі. Той виглядав вічно втомленим. Очі глибокі, наче не спав багато років. Перед сном Мікічі сказав: якщо почуєш кроки за вікном уночі, не дивись. Чому? Бо вони не шукають тебе. Вони шукають, хто подивиться першим.
Наступного дня Рен блукав селом. Він фотографував покинуті будиночки, старі ліхтарі, тріснуті сходи до храму на пагорбі. Але на всіх кадрах було щось спільне. У тінях стояли силуети. Просто стояли, не рухались, не дивились у камеру. Але кожного разу, коли Рен змінював точку зйомки, тінь з'явилася знову, ближче. Рен думав, що це дерева, що накриваються туманом, і не звернув уваги. До вечора небо затягнуло хмарами, і в селище почувся тихий дзвін. Три рази. Селяни закрили віконця, світло гасло одне за одним. Мікічі сказав: це сьогодні, довга ніч. Наскільки довга? Як вистачить терпіння у тебе, що не ходить. Рен не знав, про кого він. Після півночі Рен проснувся від дивного звуку. Крок-крок. Він подумав, що то Мікічі, але кроки були за вікном. Вони не були нерівними, не хиткими, а рівномірними, впевненими. Та ходять ті, хто знає дорогу, ті, хто приходять не вперше. Рен почув, як щось зупинилося біля його вікна і заскребло по рамі. Повільно, довго. Скрьоп, скрьоп. Він завмер. Скрекіт припинився, і тоді щось постукало в скло одним пальцем. Тук, тук, тук. Рен підійшов ближче і почув голос Мікічі з іншої кімнати. Не підходь. Хто це? Не той, хто хоче зайти. Той, хто хоче, щоб ти вийшов. Стук продовжився. Тук, тук, тук. Повільно. Стукіт ставав важчим, ніби пальцем ударяв хтось, хто не звик до людських рук. Потім кроки віддалилися, і тиша знову поглинула Міноута. Наступного ранку Мікічі сів за стіл і довго дивився на чай, ніби боявся говорити, і нарешті сказав: «Це вона». Хто? Та, що була першою, дівчина на ім'я Юрі. Рен слухав. Юрі жила близько 100 років тому. Красива, тиха сирота. Коли їй виповнилось 16, вона зникла, а на четверту ніч після її зникнення селище почуло кроки. Не тварини, не людей, довгі, сухі, регулярні. Селяни чекали світанку, але воно не наставало. Ніч тривала на кілька годин довше. Старішини зрозуміли. Юрі повернулась, але не сама. Кажуть, вона й досі шукає того, хто подивиться на неї першим, щоб забрати його в ніч, що не закінчується. І кожного разу, коли вона не заходить, ніч продовжується. Рен запитав, чому її ніхто не зупинить? Мікічі прошепотів. Бо вона не заходить в дім, вона чекає тих, хто вийде сам.
Удень Рен вирішив переглянути знімки. На фото храму він побачив жінку в білому кімоно. Вона стояла біля сходів, голова трохи нахилена. Волосся закриває обличчя. Він зняв фото вчора вдень, а її там не було. Він збільшив знімок і помітив, її стопи не торкалися землі. Вона стояла ніби висячи. Незручно, неправильно. І темна пляма під нею нагадувала тінь. Ні, ямку, свіжу, ще вологу. Рен вирішив піти до храму. Мікічі схопив його за плече. Не ходи. Чому? Храм Юре не любить, коли про нього згадують. <laughs> Рен все одно пішов. Сходи старі й кам'яні, повітря холодне. Вітер рухався так, ніби хтось там стояв і вдихнувся. Біля храму він побачив те, що не повинно було бути. На землі відбитки ніг, один за одним ведуть до дверей, а потім назад, але друга доріжка була важча, глибша, наче той, хто повертався, був не людиною, а щось інше. Рен зайшов у храм. Темно, тихо. Тільки один звук, шурхіт тканини, ніби хтось рухав рукавом кімоно. Він підняв ліхтар телефона і побачив на стіні напис, зроблений чорнилом. Не дивись, коли я буду поруч. Нижче інший свіжий. Я вже поруч. Рен відскочив. Телефон впав на підлогу, і в темряві він почув. Крок. Тишу, довгу, майже ласкову. Крок. І тихий подих. Рен схопив телефон і вибіг. Коли сонце сіло, дзвін пролунав знову, селяни замкнулися. Мікічі поставив біля дверей сіль. Це ненадовго стримає її, сказав він. Чому вона приходить саме до мене? Запитав Рен. Бо ти її побачив. Та я ж не бачив її обличчя. І не побачиш, якщо хочеш жити. Пізніше глибокої ночі знов почалися кроки. Не тоді, як були. Ці були повільнішими, обдуманими. Вони рухалися вздовж вікон, вздовж стін, вздовж дверей. Потім зупинилися біля кімнати Рена. Скребіння. Пальці торкнулися шибки. І голос ніжний. Рен. Він завмер. Ти бачив мене? Тиша. Тобі треба подивитися. І тоді по шиї Рена пробіг холод. Голос був не жіночий і не людський. Ближче до ранку кроки стали важкі, наче вона ходила не одна.
Наче тяглась когось. Когось, хто не хотів йти. Когось, кого вона вже знайшла. Когось, хто вже подивився на неї. За стіною почувся чоловічий стогін. Рен, Мікічі. Крок, крок, не виходь, прошепотів старий. Вона біля дверей. Ти би дивився? Я хотів попередити. Ти подивився? Вона підняла голову, і голос зник. Рен чув лиш дихання, глибоке, повільне. Наче хтось стояв у темряві за дверима, вслухався, чекав. Коли мало роздивитися, сонце не зійшло. Пройшла й година, друга, третя. Ніч не відступала, селище мовчало. І тоді Рен зрозумів, вона забрала того, хто подивився. А значить, ніч триватиме ще довше, поки не забере і його. Він сидів, закривши очі, чув кроки поза стінами, потім у коридорі, потім у власній кімнаті. Вона вже зайшла і тепер мовчала. Просто стояла поруч. Він відчув, як холодний вітер торкнувся його щоки, і шепіт. «Подивись на мене». Рен зрозумів. Вона не піде, поки не зробить цього. Тому він підняв голову, довго вдихнув і повільно відкрив очі. Через 2 тижні туристи повідомили про дивний покинутий будинок у горах. Усередині знайшли фотоапарат. На останніх знімках темна кімната. Кімната з відбитками босих ног на підлозі. На останньому постать у білому кімоно. Волосся закриває обличчя, руки висять неприродно довго, тінь за нею величезна. А у кутку кадру рука молодого чоловіка, тремтяча, розмита. Наче він тримав комнату у останню секунду свого погляду. Тож, що я можу сказати? Не запускайте того, хто <laughs> шукає вас по вашому імені, бо ім'я – це, перш за все, влада над вами. Тому не говоріть йому кожному.